Вітаю всіх на моєму каналі. Я Олена Іскоростенська, репетитор з математики. Сьогодні розглядаємо таку геометричну задачу. Всередині кута розміщені два кола і правильний трикутник. Фігури дотикаються до сторін кута і між собою. Сторона трикутника КМН за довжиною 8 см. Сторона МН трикутника належить одній із сторін кута. Радіус меншого кола – корінь із 3 см. Необхідно знайти радіус більшого кола. Перш ніж почнемо розв'язувати задачу, підпишіться на мій канал, щоб він розвивався і надалі. Також запрошую учнів 7-11 класів на індивідуальні і групові заняття. Для запису перейдіть в Telegram-канал, вказаний в описі до відео. Ну а ми починаємо розв'язувати дану задачу. Зафіксуємо на малюнку точки дотику кіл до трикутника КМН і назвемо дані точки P і Q. Для знаходження радіуса більшого кола розглянемо трикутник НДО2. Получимо точки N і О2, в якому відрізок О2D є стороною. Відрізок О2D перпендикулярний до ОД, як радіус проведений в точку дотику. Тому трикутник НДО2 прямокутний, а радіус R великий є катетом, для знаходження якого треба знайти кут ДНО2, а також другий катет НД. З'єднаємо точки Q і О2. Відрізки QN і ND рівні, як дві дотичні до кола, проведені зі спільної точки N. Тому трикутник QO2N рівний трикутнику DO2N за катетами рівними і спільною гіпотенузою НО2. З рівності трикутників випливає рівність відповідних кутів. Кут О2NQ рівний куту О2ND. Позначимо це на малюнку.
З іншого боку, в трикутнику МКН кут КНМ рівний 60 градусів як кут в правильному трикутнику. Тоді кут QND суміжний з кутом КНМ можна знайти як різницю 180 градусів мінус 60, що дає нам 120 градусів, а кут О2НД є половиною даного кута, що дає нам 60 градусів. Поміркуємо над тим, як знайти довжину відрізка НД. За властивістю дотичних, проведених із спільної точки, відрізок ОБ рівний відрізку ОД. Також аналогічно відрізок ОА рівний за довжиною відрізку ОС. В свою чергу ОБ складається з суми відрізків ОА плюс АБ, а ОД є сумою ОС плюс СД. Так як ОА і ОС рівні, звідси робимо висновок, що довжини АБ і СД рівні між собою. АБ є сумою відрізків АК плюс КБ, а СД складається з суми довжин СМ плюс МН плюс НД. Позначимо невідомий відрізок НД буквою Х. Тому рівний йому відрізок QN теж Х. Звідси випливає, що КQ має довжину 8 мінус х, і рівний йому відрізок за властивістю дотичних КБ теж 8 мінус х. Підпишемо також МН як 8. Маємо за властивістю дотичних рівні відрізки АК і КП, а також рівні відрізки СМ і ПН. Спробуємо знайти довжину СМ з прямокутного трикутника О1СМ, сполучивши відповідно точки О1М і О1П. Маємо ситуацію аналогічну тій, що ми розглядали в більшому колі. Тобто рівні прямокутні трикутники О1СМ і О1ПМ, відповідно рівні в них кути О1МЦ рівний куту О1МП. Знайти їх можна як половину різниці 180 градусів мінус 60, що дає нам 60 градусів. Розглянувши прямокутний трикутник О1СМ, використаємо в ньому тригонометричні співвідношення і запишемо, що тангенс кута 60 градусів дорівнює відношенню катетів О1С до катета СМ. Звідси тангенс 60 градусів – це корінь із 3, дорівнює О1С за умовою це корінь із 3 поділити на СМ. Маємо довжину відрізку СМ, що дорівнює одиниці. А також рівний йому відрізок ПМ теж дорівнює одиниці. Нанесемо цю інформацію на малюнок. Звідси бачимо, що довжина КП буде 8 мінус 1 – 7, а також відрізок АК також дорівнює 7. На основі рівності, отримані внизу, підставимо в неї відповідні значення. АК плюс КБ це буде 7 плюс 8 мінус х дорівнює 1 плюс 8 плюс х. Розв'яжемо дане просте лінійне рівняння. 15 мінус х дорівнює 9 плюс х. Звідси випливає, що 2х дорівнює 6, тобто х дорівнює 3. Маємо, що довжина відрізка НД дорівнює 3. І наостанок розглянемо прямокутний трикутник О2НД, з якого за тригонометричними співвідношеннями знайдемо шуканий радіус R. Відношення R до НД, тобто до 3, дає нам тангенс 60 градусів. Звідси радіус дорівнює 3 помножити на тангенс 60 градусів, що дорівнює 3 корня з 3. 3 корня з 3 – це відповідь даної задачі. Задача розв'язана. Якщо вам сподобався даний розв'язок, прошу поставити вподобайку і підписатись на мій канал. До нових зустрічей!